Це все. Колись прийде час, коли люди почнуть за це все питати. А дуже надію, що почнуть раніше питати правоохоронці. І суди. Ви бачили останню статтю суди? Адвокат е, корупціонера суддею Октябрьської має власний бізнес. Ну як це так? Або суддя в нормальній державі взяв би відвід. А в нас ні, в нас все, все нормально. Мабуть, у нього карточка дисконтна є в кожному суді. Карточка корупціонера. Ще в Верховній Раді пропнуть закон. Буде приложення е, в телефоні. Корупціонер першого рівня, заплати стільки-то преміум клас, а у вас ограничення. У цьому році ви можете спиздити тільки чотири мільярди. Почекайте, будь ласка. Ну, це така наразі країна, яку треба все змінювати. І змінювати, по-перше, цих всіх керманичів та казнокрадів. Їх треба саджати або виганяти з країни. Ну нічого.